Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду. Друзі, покльовочка. О.
Тут, блядь, дуже удобно тобі буде тягнути. Може, ти трохи поки далі вийде, та отак.
А ну, чи не зійшов?
Та ні, думаю.
Я просто не вспів
Курка, які. Ну, який ти молодець. Я для людей він там.
на сачок прямо з цим з усім.
Треба буде оцих пару гілок вирізати.
Так я не переживаю, я ж так і планував.
М?
Просто до ножовки ще не дійшов, конечно.
А, є ножок.
Все, друзі. О, щось таке, Вікторович, як у тебе.
Куди?
Ну, може, хай не таке, ну, приблизно.
Не спіши, я не знаю.
Хорошо. Ах, трохи пофорсую, бо чуйка десь він туди у коряжничок стартує. О, все, тут далі не буду. Якщо зараз не цей, нічого страшного.
Не спіши, не спіши.
Ні, менше, менше.
Не спіши, не спіши.
Ну, хай. Хоп.
Ага.
Друзі. Супер.
Ого.
Друзі, нулі.
Ого, трохи більше, ніж я зробив на 10 сантиметрів.
Так.
Все, як я вожу.
Да, конечно.
Туди цікаво.
Так. 3,5 десь. 3600, 3700. Ой. Супер. Сачок стараюсь не важить. Супер.
Чіпля.
Ні, ні. Не гоні. Не гоні. Мені поняв. Він же ж не донна риба. Думаю, по дну собирати не буде.
Ой, молодець.
Друзі, покльовочка.
Не підпускай, да опускай поплив.
Не можу.
Чого?
Далі дну.
А, <laughs> ні, в смысле, подай.
Я так, щоб на ривок мені пів метра.
О, не сліпи.
Друзі, і ось такий. Друзі, ось такий гарненький.
А, дивись, як він. Ти бачиш, як він законтачився.
Да. Улипка.
Чотири рибинки вловив, то одна хороша, а то такі менші. І все. Наверно, судак, може, жухнув туди і його нема вже.
Та може.
І не клювало. Тоді почали раки отаке, і хоч би раки путні, а то повикидав. Дрім. Я думаю, вже знаю, що. Бо я перший раз побачив, що на товстолоба в цьому році оце тут хтось рибачить.
А ми ж рішили, що вроді.
Та він і каже. Він же ж і каже, що кроме нас ще ніхто не той.
То я понял.
Не був першопроходці.
Да, ну не було. І
Рішили, що должен він уже брати.
Друзі, таке як покльовочка. Чи ж, Дім? Я не знаю. Мабуть, конкурент тобі. Такий як перший.
Не знаю. Хай буде. Тільки що в мене схоже. Саме хана.
Або зацеп. Ну, без цього.
Та ні, якщо поплавка нема, то такий дебелий придавив.
Хвіст бачу. Точніше вийшов. А я не буду форсувати.
А не форсуй.
Я погуляю. Тут місце в тебе є.
До корчів. Друзі, таке щось таке невеличке, мабуть.
Ото грайся лучше з ним там, тому що тут, блядь, саме ну його нафіг.
Тут то пару шансів буде. А може то так. То його. Може то такі відчуття.
Та ні, ні, ні. Трохи дивись, там уже до той лески доходить. Розвертай вже. Це ж, блядь, в кучу оте начиння повертає.
Та може бути. Та не хоч ж поводок тоненький. Ти поняв, що я маю в виду.
Угу.
Верболіз.
Ну, він у тебе зайнятий.
Я знаю. Давай, давай. Тут же ж шановний кущі вже.
Бля.
Хто там? Тук-тук.
Ух.
Та вроді такий.
Хорош.
Не очень, но.
Троячка точно. Заводь, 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 заводь.
Сейчас я вилізу.
Не-не, заводь. Не отпускай уже, заводь.
Друзі, дякую.
Я трошки щось розпереживався.
Друзі, нулі. І.
Думав, що можемо не вийти.
Та я теж так. Ну. Так, подожди. Зачепись погано.
Вище.
Давай ще. Хоп.
Ой.
Хоп.
П'ятерка точно должна бути.
І.
Нема п'ятерки. 4700.
4 600, 700.
Десь плюс-мінус.
Да.
Супер. Друзі, ні, не холоста. Ось Діма. Ось таку рибинку. І головне в гачок.
Це пиздець якийсь. Ну пиздець виріжеш.
Дивіться, яка. О, хороша. Залікова і головне гачок в роті. Все.
Так що то воно ведь може ота плотва, блядь, там зачіпатися.
Супер. Друзі, порибачив. Рибалочка була трудова. Відпочив, задоволення отримав. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.